Знаєте, друзі, як у Європі прокладають тротуари? Там, де люди протоптують стежки. Там немає загадки, де можна тротуар робити, де не нужно, де не можна, де. Там просто беруть і там, де з'являється людська стежка, там відразу ж комунальне місцеве господарство прокладає тротуар. Бо це для них очевидно, що якщо люди там ходять, значить їм потрібна дорога. От. Ну це просто от як приклад, чому у нас нема тротуара на цій ділянці дороги. Це центральна вулиця селища. Це ви щойно бачили в Шишаках. Ось такий же самий тротуар в Полтаві. Видно, що це не просто стежечка, а тут серйозний потік людей.